Ліза та її сни. Найбільше в світі Ліза любила мріяти і малювати. Але сьогодні їй було не до того. А все тому, що вчора на уроці малювання учитель дав їм завдання намалювати портрет сусіда по парті. Лізиним сусідом був Андрійко, веселий і симпатичний хлопчик. Вони приятелювали ще з першого класу. «Хе», – раптом сказав він, – «щоб я малював цю рудьоху, у мене нема рудої фарби. Я краще намалюю Марту, у неї нормальне чорне волосся». З несподіванки Ліза розплакалась і вибігла з класу. Навіть сьогодні, згадуючи про це, вона не могла стримати сліз. Невже ніхто ніколи не малював дівчаток з рудим волоссям, думала Ліза, гортаючи велику книгу про художників, що лежала на татовому столі. От якби я жила років із п'ятсот тому, і моїм сусідом по парті був би Леонардо да Вінчі, він би обов'язково написав мій портрет і назвав би його Мона Ліза з золотим волоссям. Ліза аж усміхнулась на таку свою думку, поклала голову на розгорнуту книгу і взялася за улюблену справу, примружила очі і солодко замріялась. Вірте чи ні, але вона не здивувалася, коли наступної хвилини побачила себе у майстерні Леонардо да Вінчі. Перед нею зігнувся в поклоні паж, зодягнутий з королівською пишністю. Маестро Леонардо почне роботу над вашим портретом рівно о третій, сказав він. До речі, маестро захоплений вашим волоссям, приязно додав паж. Простяг Лізі велику, як м'яч, кульку мармеладу і вийшов. Ліза куснула мармелад і заходилася розглядати майстерню. «Привіт, Мона Ліза!» – пізнала вона ескіз своєї улюбленої картини. «Привіт, дама з горностаєм!» Ого, а ось і крила! Неймовірно! Щойно вчора їхній учитель розповідав їм про ці крила, на яких Леонардо мріяв здійнятися в небо, а сьогодні вона може до них доторкнутися. Ліза підійшла до великих дерев'яних крил з педалями.
Але ж ніхто в школі мені не повірить, з сумом зітхнула вона. Тієї миті двері майстерні широко відчинилися, і Ліза побачила красивого літнього чоловіка з хвилястою срібною бородою. Це ж сам Леонардо, трохи аж боязко подумала Ліза. Вона відступила назад, перечепилася об крила і відчула, що падає на них. Боже, який сором! Ще встигла подумати дівчинка. Як же вона здивувалася, коли відчула, що вже не падає, а навпаки, летить. То крила, змайстровані Леонардо да Вінчі, підхопили її і стрімко винесли з майстерні. Ліза не знала, плакати їй чи сміятися, бо раптом вона опинилася невідомо де. Над нею на міцних зелених стеблах похитувалися, немов би сотні сонць. Мабуть, я на небі, вирішила дівчинка. Це грядка, на якій Бог вирощує сонця. І лише потім вона збагнула, що стоїть серед великого поля соняшників. Ліза почала підстрибувати, щоб побачити, куди йти. Нарешті, добряче захекавшись, вона нагледіла за полем дах якогось будиночка і рушила туди. Перед будиночком за стареньким мольбертом сидів чоловік і припасовував до свого бриля свічки. «А чому свічки у вас на голові?» – не стрималася Ліза. «Бо скоро стемніє, а картину треба домалювати», – відповів чоловік. Краєм ока Ліза зиркнула на мольберт. Там яскравіли соняшники. «Це ж Ван Ґоґ!» – втішилася вона. «Його соняшники! Будь ласкава, принеси з хати сірники», – попросив художник. Щаслива дівчинка вбігла в будинок і роззирнулася по кімнаті. Її погляд упав на крісло, де сиротливо тулилися дві картоплини. Ого, як бідно він живе, засмутилася вона. У нього залишилося усього дві картоплини, а в наш час його роботи продають за мільйони.
Сірники лежали біля глечика з соняшниками. Ліза вхопила їх, вибігла на двір і враз відчула, що крила знову здіймають її в небеса. Коробка сірників, випущена з її руки, пролетіла біля художника і впала йому до ніг. Незабаром Ліза вже стояла у просторій стародавній майстерні. Просто перед нею замріяно сиділи два ангелики, більший і менший. «Привіт!» – сказав менший і радісно затріпотів крильцями. Точнісінько так мій Фунтик махає хвостиком, коли я приходжу зі школи, усміхнулася Ліза і помахала рукою. Привіт! Тебе теж малюватимуть? Запитав менший. Мене? Не знаю. А хто? Перепитала дівчинка. Як хто? Рафаель, звісно, мрійливо сказав старший. О Боже! Ліза аж хляснула себе по чолі. Я в Римі, в майстерні мого улюбленого Рафаеля, п'ятсот років тому. А цих ангеликів я бачила колись на картині. Стоп, яка ж її назва? Здається, Сікстинська Мадонна. До речі, ось вона, ще без ангелів. Рафаель, мабуть, тільки почав її малювати. Ліза підійшла до дзеркала і поправила волосся. Так, про всяк випадок. А де пан Рафаель? Обережно поцікавилася вона в ангелів. Розписує палаци, а стли одлазу, поважно уточнив менший. Бо його всі люблять, і кожен вельможа мріє, щоб Рафаель малював тільки для нього, пояснив більший. За ним бігає пів Риму. А він каже, що найбільше любить малювати нас, усміхнувся менший. Це правда, почувся насмішкуватий голос, і Ліза побачила в дзеркало Рафаеля, що заходив до майстерні. Він був на диво юний і вродливий, і чомусь трішки скидався на Андрійка. Проте Ліза навіть не встигла з ним привітатися. Невгамовні крила підхопили її і понесли туди, куди самі хотіли. Ліза опинилася в сонячній залі з великими вікнами, за якими шуміло море.
Тут усе було велике, усе, крім господаря, що сидів перед величезною, майже на півстіни, картиною. Здається, це Пікассо, подумки міркувала дівчинка. Я пам'ятаю цю його смугасту футболку. Бачила в якійсь татовій книжці. Ану ж, глянемо, що він малює. Де моя кава? Раптом озвався художник. Ти ж обіцяла зробити каву. Він мене явно з кимось переплутав, подумала Ліза. Я ще ніколи в житті не готувала каву. Але нічого, якось упораюсь. Доки в чайнику закипала вода, Ліза спробувала постояти на кулі, як ота дівчинка на одній з картин у майстерні. Бемц! І вона боляче загриміла на підлогу. Як добре, що в мене таке цупке волосся, потираючи голову, спробувала підбадьорити себе Ліза. Зготувавши каву, вона тихенько підійшла до художника. Дивно, але він мов би її не помічав. Не відриваючись від картини, Пікассо випив каву, а тоді рвучко вмокнув пензель у чашку і мазнув ним по полотні. О, непогано, повеселішала Ліза. Тепер у цій картині буде краплинка моєї кави. Пікассо з краплинкою Лізиної кави. Класно звучить. Але наступної миті її очі злякано округлилися. Крила знову стрімко кудись її несли. Тепер вона опинилася серед надзвичайно чудернацьких картин. Усі вони були мовби викладені з овочів, рослин, фруктів. Добрий день! Несміливо привіталася Ліза з міцним сухорлявим чоловіком у жабо. Дуже вибачаюся, але хто ви? Я Арчимбольдо, голосно засміявся художник. Будемо знайомі. Як ти тут опинилася? Бачила вчора мій феєрверк у палаці імператора. О, розумію, ти хочеш свій портрет? Відгадав? А з чого ми це зробимо? Що ти найбільше любиш? Ну, не знаю, з несподіванки Ліза ледь не втратила дар мови.
Мабуть, квіти, круасани, полуниці, шоколад. Ну, гаразд, щось придумаємо. А щоб ти не нудилась, ось тобі кошик з овочами і фруктами. Дивись на цю картину і спробуй викласти щось подібне. Тільки остерігайся мого поросіно, це лютий ненажера. До Лізи приязно усміхалося рожеве з прив'язаними крильцями поросятко, яке, однак, уже встигло стеребити пів кошика овочів. Ану, киш, геть! Сміючись, насварила на нього Ліза. Не будь поросям. Ось, візьми цей гарбузик і відчепися. На щастя, поросятко готових картин не чіпало. Мабуть, тому що крилате, вирішила дівчинка. Культурне у вас поросіно, озвалася вона за якийсь час. А як там мій портрет? О, гадаю, це буде найквітковіша моя картина. Ти на ній як королівна, сказав Арчимбольдо. Ой, покаж. Не встигла договорити Ліза, бо крила знову взялися за своє. Тепер вона опинилася в майстерні, з якої відкривався дуже знайомий краєвид. Це був її рідний Київ. На стінах висіло багато чудних картин. Одна була з підписом «Малевич. Білий квадрат на білому тлі». Як цікаво, вголос промовила Ліза. Цей квадрат дуже скидається на пейзаж за вікном, засніжений ставок на засніженому полі. Саме так, почувся звідкись голос господаря. Завжди буває щось біліше за біле. Ліза враз пригадала, як Андрійко побачив цю картину в альбомі і засміявся. Пхе, я теж можу таке намалювати. Може, й можеш, сказав тоді учитель, але Малевич зробив це перший. Цим білим квадратом він хотів показати найвищу чистоту світу. Це як біла вишивка на білих сорочках твоїх прабабусь. Ой, раптом зойкнула Ліза. Ненароком вона перекинула на стіл баночку з тушшю. Чорна туш хлюпнула на білий аркуш. Дівчинка вхопила пензлик і почала розганяти ту пляму по паперу. Виходило щось квадратоподібне. Чорний квадрат космосу, біле на виворіт. Це ідея.
За плечима Лізи знову почувся голос господаря. Так, так, це ідея. На віддяку за неї я спробую написати твій портрет. Хочеш? Ще й питаєте, зашарілася дівчинка. Тоді я намалюю тебе білою на білому. Це буде єдиний такий портрет у світі. Обличчя дівчинки сяяло радістю. Такою Ліза і залишилась на картині. А далі вона опинилася перед дверима старого будинку. На порозі її зустрів гусак. «Гел-гел», – значущо прокашлявся він. «Пан Брейгель тебе прийме, але спершу ти розтлумачиш мені дві приказки. Перша. Що означає дах, критий млинцями?» Почувши про Брейгеля, це був улюблений художник її тата, Ліза збадьорилася. Ця приказка означає щось нереальне. Це ніби рай для дурнів, сказала вона. Але ти не з них, розчаровано крекнув гусак і зніс жовте яєчко. Це тобі за добру відповідь. А тепер розтлумач, що означає прикрасити сонце свічкою? Це означає чинити щось безглузде, як, наприклад, один гусак, який чомусь несе яйця, до того ж кольорові, і морочить людей. Попрошу без образ, гелгнув гусак і знову зніс яєчко, цього разу зелене. Це теж тобі. Не дивуйся, просто мій господар пише тепер картину «Фламандські приказки». Тож усі мусять знати багато приказок. А це зелене яєчко означає «проходь». Ліза опинилася в затишній майстерні і вражено завмерла. Це вікно чи картина? Мисливці на снігу. Дівчинка відчинила вікно і побачила картину живцем. Там гавкали хорти і порипував сніг під чоботами мисливців. Один з них обернувся і радісно помахав їй рукою. Він любить бувати між простих людей, малює їх, веселиться з ними, шепнув гусак і довірливо додав. За це ми прозиваємо його Брейгель Мужицький. Я не думала, що він такий веселий, адже в нього купа сумних картин. Запам'ятай, мовив гусак, люди, які зовні видаються дуже веселими, іноді мають надзвичайно сумне серце.
Лізі раптом захотілося наздогнати художника, але крила вирішили по-іншому. «Ой, мамонько, ой, людоньки!» – зойкала бідна Ліза. «Рятуйте! Де я?» Вона опинилася серед моря, до того ж не на кораблі і навіть не в човні. Вона стояла у великій мушлі, яку розхитувало вітром туди-сюди. Тож Ліза щосекунди ризикувала булькнути на дно. «Ти ба!» – дивувалася вона. «Це дуже нагадує одну роботу Ботічеллі. Що за день? Суцільні картини! То ось чого мене так хитало!» – раптом збагнула вона. Здається, саме Ботічеллі першим відтворив на картині рух. От мене й рухає, як на гойдалці. Вітри нарешті додмухали дівчинку до берега, але вибратися з мушлі вона так і не зуміла. «Постій так!» – зупинив Лізу жестом розкішний, як флорентійський вельможа Ботічеллі, що швидко щось замальовував. По-італійському Ботічеллі – це бочечка, а він доволі стрункий, хихикнула сама до себе Ліза. На прибережних луках цвіли помаранчі і буяла весна. Довкола художника пурхало п'ять чи шість дівчат у прозорих туніках. Боже, чудувалася Ліза, ніколи не думала, що колись були такі неймовірно вродливі дівчата. Вони як топ-моделі. Чому ж він малює мене? Так вона і стояла у мушлі. І коли її знову підхопили крила, то порівняно з морською хитавицею вони здалися Лізі майже ангельськими. Проте занесли вони її в місцину геть не райську. Здається, вона опинилася на краю світу, а під її ногами раптом захиталася земля. Ова! Ліза стояла на комароногому слоні. Поруч навіжено підстрибувала жирафа. Час від часу вона спалахувала вогнем і дико реготала. Видно, вогонь її просто лоскотав. Фу! Нажахано видихнула Ліза, і її чоло вкрилося холодним потом. Вона зіскочила з слона і мало не звалила дивного чоловіка з тростиною, що самотньо сидів біля столу з великими розм'яклими годинниками.
Чоловік повернув голову, і Ліза враз упізнала його знамениті вуса. «Пане Далі, невже це ви?» – радісно вигукнула дівчинка. «Як чудово, що я вас зустріла! Мені тут дуже страшно. Не бійся, усе, що ти тут бачиш, це сни», – важко зітхнув Далі. «Ти вскочила в мої сни. Подай-но мені оті ліки. Смішно, правда? Люди п'ють ліки, щоб заснути, а я, щоб прокинутись. Мене смертельно замучили сни». Далі раптом стрепенувся, і його обличчя почало збільшуватися. Воно росло і росло, наче повітряна куля. «Ого, яке в тебе волосся!» – потираючи долоні, вигукнув він. «Як вогонь!» І Ліза раптом відчула, що в неї почало потріскувати волосся. «Боже, невже я зараз теж запалаю?» – вжахнулося бідолашне дівча. «Любі мої крильця, рятуйте!» – крикнула Ліза, і тієї ж миті крила, такі вже рідні крила, підхопили її і стрімко понесли далі від Далі. Дівчинка полегшено зітхнула, опинившись у величезній музейній залі. На стіні красувався незрозумілий напис «Віденський сецесіон». Це була виставка картин. А за вікном що? Теж виставка? Чудувалася Ліза. Ба, і справді, там за вікном, як намальовані, золотіли пишні палаци. Повз них, мов у кіно, сповільно проїжджали карети і лимузини з вусатими кучерами і водіями. А тут, у залі, з усіх картин проглядали жінки і квіти. Збоку, за мольбертом, Ліза побачила молодого з борідкою чоловіка у довгому полотняному балахоні. Правою рукою він малював, а на лівій його руці сонно вуркотіла золота киця. З несподіванки Ліза аж підхопилася з фотеля. «Не хвилюйтеся, панночко», – заспокійливо мовив художник. «Ще трішки, і ваш портрет буде готовий». Ліза знову всілася в м'який фотель. Її погляд прикипів до однієї з картин на стіні.
Я знаю цю картину, раптом вигукнула вона. Її репродукція висить у маминій спальні. Ви Клімт, я відгадала, правда? Так, повільно кивнув головою художник і приклав до губів палець. Тсс. Від цієї його таємничості і від золота його картин віяло раєм. Барвистим раєм. Дівчинка й не щулася, як заснула під воркотіння золотої киці. Ліза прокинулась від якоїсь знайомої мелодії. Дзвонив її телефончик. «Алло», – заспано мовила вона, усе ще не розуміючи, де перебуває. У телефончику почулося чиєсь глибоке зітхання. Хтось явно не міг почати розмову. А тоді озвався голос Андрійка. «Лізко, це я. Слухай, тільки не смійся. Мені сьогодні снилося, що я написав твій портрет з золотим волоссям. Він усім страшенно сподобався. І вся школа, уявляєш, кричала мені «Ура!». Такий дивний сон. І ще, вибач за вчорашнє, добре? Добре, нехай, швидко проказала Ліза. А ще, ну, цей, я дуже хотів би тебе намалювати, насправді. Але для цього треба, щоб ти з півгодинки спокійно посиділа. Ну, спробую, але тільки тому, що в моєму сні ти був подібний до... Ліза не договорила. Вона відклала телефончик, усміхнулася і остаточно прокинулась. Гарний у мене був сон. Солодко потяглася Ліза, і її погляд упав на стіл. Ого, не може бути! На столі біля неї лежали маленькі крила. Вона заплющила очі, тоді знову розплющила, крила зникли. Але й день, ніхто не повірить. Стоп, стоп, що це? Ліза довго кліпала, але видиво не зникало. На підвіконні лежав смішний гарбузик від Арчимбольдо.